Вербо рясно, На городі верба рясна.
За селом Поліським, за пустою греблею, солов'їна казка по траві ступала. Казка ця сучасна, казка ця не древня, сталася на Івана Накупала. Слухайте, дивіться, ось її початок. Із пустої греблі йшли на луг дівчата.
Стану ранесенько, мию личко білесеньке, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло. Ой, пішла я в ліс по сіно, мене личко зрум'яніло. Ой, чи брала, чи не брала, Василечка повстрічала.
Вийди, вийди з води, до нас, діду водяний, дозволь танцювати, віночки пускати. Віриш чи не віриш? Тільки ж подивися, з водяного виру водяний з'явився. Тих, хто забобонний пересохло в роті, мой чорти тут водяться в нашому болоті. Та дівчата наші нелякливі зроду, за такого парубка ми в вогонь і в воду.
Хто мене кликав? Ось я йду. Тут наречену собі я знайду. Стане царицею всіх вона вод. Нумо, дівчата, ведіть хоровод.
Дівчатоньки, подруженьки, дівчатоньки, подруженьки, сплітайте віночки, виводьте таночки, сплітайте віночки, виводьте таночки.
Дай мені, батько, щоб я женився, по досвідках не ходив, та й не волочився, по досвідках не ходив, та й не волочився. А я хлопець добрий, та й не волочуся, де дівчин ночую, там нічку ночую, а де молодички, там я й дві нічки.
Покіль не женився, покіль не журився.
Чи ти тужиш так за мною, як я за тобою, чи з водяним цілуєшся в лузі під вербою? Коли його полюбила, я із ним поб'юся. Чого тремтиш, моя мила?
Грому я боюся. Грім з ясного неба, що воно реве? Упустуйте греблю той, що греблі рве. Воду він бунтує, розбігайсь, дівчата, купині принишклі юні потерчата. Не жартуй з водою ти, не сварись з землицею, а то ми позвонимо в коробську міліцію. Не лякай народу, перестань стрибати, жди, русалка вийде в голубому платті. Ти до неї смійся, ти її не бійся, з водяним за неї тільки не побийся.
Я той, що тут живу, це раз. Ніхто для мене не указ. Я той, що греблі рве, це два. І сам собі я голова. Та три, вам заявляю я, русалка голуба моя.
Ай, гопи, гопака, в мене видача вже така, я гуляю, веселюся, чорта жінки не боюся, я гуляю, веселюся, чорта жінки не боюся.
О, а це що за нечиста сила ледь-ледь тримається землі? Каленик наш ковтнув чорнила, ото і пише кренделі.
У мене жінка молода, караока ще й бліда, вона б'є мене і лає, ще й до шинку не пускає. Вона б'є мене і лає, ще й до шинку не пускає.
П'яному море до колін, страшніший водяного він, бо водяний в воді живе, а він з нами греблі рве. Віллє в себе літровий келих, почне вино його водить. Він той, мо, що сидить у скелі. Ні, що п'ятнадцять діб сидить, та цури пек тому п'янюзі.
Гарнесенькі.
Які ж ви молодці!
А?
Ми вам покажемо вашу хату, якщо ви нам затанцюєте.
Потанцювати!
Затанцюєте, дядь!
Ай, ай, ви ж мої бісенята! А, а келиш сюди, до мене. А, а дастесь усіх, усіх перецілувати. Ай.
Ой, на горі дощ іде, скоро перестане, ой, прийди, мій миленький, як вечір настане. Прийди, мій миленький, як вечір настане. Прийду, прийду до світа, щоб не чула мати, ой, на своє личко буду цілувати, на своє личко буду цілувати. Чом ти, чом ти не прийшов, як я тебе ждала, ой, біля перелазу нічку простояла. Біля перелазу нічку простояла. Чом ти, чом ти не прийшов, як я того хотіла, ой, цілу нічку в хаті свічечка горіла. Цілу нічку в хаті свічечка горіла. Ой, у полі льон цвіте, я синенький, ой, любіть мене, хлопці, поки молоденька. Любіть мене, хлопці, поки молоденька.
Вже тихий вечір вечоріє, заходить сонце, серце мліє, вогонь купальський дотліває, і ніби вся земля співає.
А над водою верба віти нахилила, до верби увечері дівчина ходила, як побачив дівчину козак молоденький, покохав він її очі, серденьком миленьким. Дівчина моя кохана, як на тебе де не гляну, очі чорні подивлюся, цілу ніч журюся. Дівчина моя кохана, як на тебе де не гляну, очі чорні подивлюся, цілу ніч журюся.
Як на другий вечір до верби ходив, дівчині коханій слова говорив. Дівчино моя кохана, як на тебе не гляну, очі чорні подивлюся, цілу ніч журюся. Дівчино моя кохана, як на тебе не гляну, очі чорні подивлюся, цілу ніч журюся. Дівчино молода, чи ти прийдеш, дівчино, до мого вікна? Дівчино молода, чи ти прийдеш, дівчино, до мого вікна?
Де пахнуть лугові покоси, русалки чешуть довгі коси, герої там казкові, дивні, і мавки, й польові царівни, вони всі з нашого села. Зате їм слава і хвала, що зберегли і по сьогодні легенди і казки народні.